Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашій варті. І в цей сьогоднішній вечір, в день, коли вся Україна мала би не то що святкувати, але відправляти своїх дітей до школи, ми змушені переінакшувати все життя своїх дітей. І в цей сьогоднішній день я хотів би, щоб наше намірення цієї нашої молитви було саме про навчання, про гідну науку для наших дітей, про знання. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. У кожного розумного шукай поради, і всякою корисною порадою не знехтуй. То ми знову бачимо, як у Біблії віднаходимо оту науку Божу, яку Він передає нам через людей, які жили задовго до нас. Ось цей Товита, навчаючи свого сина щодо життя, говорить йому про те, щоб він вчився. Вчився в інших людей, не боявся здобувати науку. Він каже, у кожного розумного шукай поради. Доброю думкою, доброю порадою не нехтуй. Тобто здобувай знання. Бо саме знання – це та сила, яка дозволяє людині бути вище. Дозволяє людині жити повноцінно. Дозволяє людині бути сильною. Знаєте, сьогодні натрапив на одне звернення, яке виклали в інтернеті. Це такий співак Серьга, він зараз воює, і він записав звернення до дітей, в якому написав, сказав, що наша зброя – це автомати, це байрактари, хаймерси, а ваша зброя, тобто дітей, це зошити, книжки, ручки, це знання.
Тобто наша перемога полягає в тому, що наші діти, незважаючи ні на що, будуть вчитись, будуть здобувати знання. І заклик є до того, щоб ось це знання було присутнє в нашому народі. Ми не маємо опуститися до рівня первісної людини, коли все, що мали знати, це як роздобути вогонь і як випасати худобу. Це теж знання, але це знання, яке не веде до розвитку. Шукати поради, вчитися ми маємо всі протягом всього життя. Коли людина не навчається, вона спускається до рівня природних інстинктів – поїсти, поспати. Людина без навчання не буде переживати любові, бо любов – це теж форма навчання. Тому що ми вчимося стосунків. Любити – це вчитися стосунків. Чи це вчитися спілкування з іншими людьми. І маємо теж слухати поради в цьому. Бути, радше я так скажу, знаєте, справжній, перепрошую, дуже хочеться висловити цю думку, але хочу сформулювати так, щоб ви мене зрозуміли, що я хочу донести, що для мене цей стих означає. Сила людини в тому, що вона визнає свої слабкості. Сила людини є в тому, що вона, знаючи, що чогось не може, шукає відповіді і допомоги. А мудрість людини полягає в тому, що вона дослухається до інших. Тобто мудрість і сила людини, як і будь-якого начальника, полягає в тому, щоб він слухав інших, дослухався до іншої думки, визнавав потребу в іншій думці, але при цьому не був, і при цьому, знаєте, завжди заважував на добро усіх. Тобто мудрість і сила людини – це визнання своєї слабкості, визнання того, що я потребую допомоги. Це вміння слухати інших людей. Як це допоможе нам на війні? Це дуже просто. Тим, що наші діти будуть навчатись. Тим, що наші вчителі перевчаться і будуть вчити, ну, будемо так казати, почнуть здобувати нові технології.
Робити так, щоб дітям було цікаво навчатись, а не просто відчитувати матеріал, накидувати їм, знаєте, куча, що вони мають читати і більше нічого. Навіть в таких умовах сила і знання вчителя в тому, щоб він зацікавив інших в тому, щоб вчитись. Це є частина нашої перемоги. Перемога – це коли наші військові, наша влада вчиться, слухає, бере поради, не боїться визнавати про те, що потрібна допомога. Нашим військовим теж потрібна допомога, потрібні поради. І якщо наші командири будуть мудрими і сильними людьми, вони завжди будуть дослухатися до думки своїх підлеглих. І цьому якраз буде полягати їхня перемога. Сила командира є не тільки почути іншого, але взяти на себе відповідальність у прийнятті рішення. Ніколи не треба бути, знаєте, таким авторитарним. Я сказав, і всі мають робити. І байдуже на вашу думку. А коли ти вислухав всіх, з усіма порадився, з усіма зважив всі за і проти, ось тоді ти можеш приймати вольове рішення. Бо на тобі полягає відповідальність. І відповідальність, знаєте, це не сказати «я так хочу». Відповідальність – це прийняти те рішення, згідно якого добро отримують всі, а зло, яке може бути, шкода, яке може бути від цього рішення, буде настільки мінімальне, що його не помітять. Воно не має бути, це рішення не має бути приниженням гідності іншої людини. Прийняте рішення не має бути тим, яке веде на шкоду іншим. Знаєте, теж досвід, такий певний досвід із Святого Письма. Цар Давид. Цар Давид, який був мудрим управителем, був Божим чоловіком. Господь його вибрав для того, щоб він керував великим народом. Але, на жаль, цар Давид інколи був нерозумним у своїх рішеннях. Нерозумним через те, що дбав тільки про власну вигоду.
І один з таких прикладів – це коли він вчинив навмисне вбивство. Через те, що захопився красою дружини його воєначальника. Він побачив дружину свого воєначальника, її красу, захопився і захотів їй нею володіти. Але оскільки вона була одружена, не мав права на неї. І тоді задумав зле. Була якраз війна, і він наказав своїм військам іти вперед, а його кинути у гущу битви. А в один прекрасний момент військам відійти, а його залишити самого. Це було, знаєте, егоїстичне рішення. Бо він хотів власної вигоди і слави. Він хотів власної насолоди, думав тільки про себе. І прикрив це добрим наміром звільнення своєї країни від ворогів, які напали на неї. Але що за цим стояло? Смерть мудрого і сильного воєначальника. І гріх розпусти. Але в цьому і проявив, але водночас Давид і був мудрим, бо коли до нього прийшов пророк Натан і вказав йому на його гріх, вказав на те, наскільки Давид в своїх бажаннях впав низько і тяжко згрішив. І Давид, знаєте, що зробив? Дійсно покаявся. За свій гріх він розплачувався дуже важко. Але він був сильним тим, що визнав свою помилку. Бо була мудра порада визнати свій гріх. І він це зробив. В цей сьогоднішній день я ще раз всіх закликаю ось цим стихом. Радше Господь просить усіх, щоб ми вчились, щоб ми не зупинялись, щоб розвиток нашої країни відбувався і надалі, щоб ми не жили як примітивні люди, для яких треба тільки випити і насолодитись цим життям. Щоб ми розвивались, щоб наші діти, розумні люди нашої країни не втікали за кордон, щоб наша влада не опускалася до рівня крадіїв, для яких важливо тільки наживи. Але вони дійсно дбали про свій народ, розвивали його, дбали про його науку, історію, культуру, дбали про навчання і будь-яко спонукали.
В Японії професія вчителя вважається самою найпрестижнішою. І вчителі, вони мають спеціальну відзнаку. Тобто вони на своїх одязі завжди носять символ, що вони приналежні до вчителя. І вони мають великий привілей. В транспорті їм поступається місце. Немає значення, якого віку людина, але їм мають поступити місце. Вони мають право поза чергою обслуговуватись. Ну, наскільки я так читав, що в них така є традиція. Тобто в них вчитель – це є основа нації. Вчитель – це професія, яка на державному рівні визнається як, знаєте, як би це сказати правильно, як та професія, яка дбає про захист і державну безпеку. Бо саме вчителі формують думку нації, думку цих дітей. Наскільки вони зможуть навчити дітей любити свою країну, дати їм знання про свою країну, і буде залежати, хто вийде після школи, університету. Тому що вчителі, бачите, вони розуміють, повинні розуміти, що так, як вони навчать, так потім будуть отримувати відповідь. Таких ми будемо мати лікарів, таких ми будемо мати пожежників, міліціонерів, юристів, навіть тих самих політиків. Якщо ми не будемо їх добре вчити в школі, в університеті, то нічого доброго потім не буде мати. Тому в сьогоднішній день кожен з нас має дбати про навчання. Це є наша перемога. І ми сьогодні маємо заявити нашим ворогам росіянам, що незважаючи ні на що, незважаючи на їхні обстріли, ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо навчатися. Ми продовжуємо дбати про свій народ, про своїх дітей, про свою націю, про своє майбутнє. Бо ми не нехтуємо доброю думкою. Ми завжди готові вчитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових. Оздорови і благослови наших поранених, як цивільних, так і захисників наших. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях, захисти від обстрілів і мінувань. Захисти, Господи, всіх наших людей, які перебувають в зоні бойових дій чи на окупованій території, а наших військовополонених поверни додому. В цей вечір просимо Тебе особливого благословення для наших вчителів, для всіх наших дітей, школярів і наших студентів. Благослови, Господи, їх на те, щоб вони отримали добре знання, а наші вчителі були мудрими і терпеливими. Просимо Тебе, Господи, збережи і захисти всю нашу Україну в цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Дякую за цю варту. Ще раз хочу привітати наших школярів з початком навчального року. Не бійтеся вчитись, а наших вчителів я бажаю вам мудрості, сили. І я хочу, щоб вся наша країна завжди гордилася своїми вчителями. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії. Слава Ісусу Христу!